Цей вертоліт домінує в небі протягом десятиліть. Задіяний у понад двохстах тисячах військових місій по всьому світу, він має безпрецедентний послужний список. Його характеристики вражають. Понад тисячу двісті основних модернізацій і встановлених систем озброєння роблять його універсальною фортецею в повітрі. Цей титан, що вселяє страх і повагу, є єдиним гвинтокрилом, в якому ви можете почуватися в безпеці навіть на лінії фронту. C H сорок сім Chinook не має собі рівних як найпотужніший гелікоптер у світі. Команда інженерів компанії Boeing розробила Chinook на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а його будівництво зайняло майже півтора десятиліття. Амбітний проект зіткнувся з численними перешкодами, такими як розробка унікальної тандемної системи гвинтів, здатної витримувати інтенсивні кліматичні зміни, та впровадження передових пілотажних систем для підвищення маневреності та швидкості. Але з моменту свого створення роль Chinook у глобальних конфліктах була безсумнівною. Від джунглів В'єтнаму до пустель Іраку та пересіченої місцевості Афганістану цей гвинтокрил є універсальним. Для подолання загрози він обладнаний передовими оборонними системами, включаючи приймачі радіолокаційного попередження, інфрачервоні засоби протидії та складні системи радіоелектронної боротьби, здатні нейтралізувати ракетні загрози. Надзвичайно потужний C H сорок сім Chinook є одним з найміцніших об'єктів, що є на озброєнні армії США. Це може бути або внутрішнє завантаження хамерами з причепами, або будь-який інший вид вантажу на палетах.
So that could be either internally loading a Humvee with a trailer. That could be um, any sorts of palletized cargo.
Обладнаний серйозним арсеналом озброєння, все ж його основною функцією є допомога і підтримка в складних ситуаціях, в яких опиняються військовослужбовці. Сучасна війна, що швидко змінюється, з її передовим озброєнням та дистанційно керованими безпілотниками, потребує міцної та надійної системи підтримки. І Chinook відповідає цим вимогам, забезпечуючи безпрецедентні можливості. Десятиліття ретельного проєктування, суворих випробувань та невпинного вдосконалення призвели до того, що ми знаємо Chinook навіть сьогодні. Його здатність виконувати різноманітні операції, включаючи транспортування, поповнення запасів і навіть пошуково-рятувальні місії, робить його універсальність неперевершеною.
Most dangerous maneuver that we do is doing sling load operations.
Найнебезпечніший маневр, який ми робимо, це операції з вантажем на стропі. Здатність Chinook діяти в різноманітних умовах є дуже важливою, чи то злітаючи над підступною гірською місцевістю, чи то зависаючи над неспокійним морем, здвоєні гвинти Chinook забезпечують рівень стабільності та керованості, з яким мало хто може зрівнятися. Обладнаний двома двигунами Honeywell T п'ятдесят п'ять, кожен з яких генерує вражаючу потужність чотири тисячі сімсот тридцять три кінських сили, Chinook може розвивати швидкість триста п'ятнадцять кілометрів на годину, що є рекордом швидкості для гвинтокрилів цього класу. Крім того, культова конструкція тандемного гвинта усуває необхідність у хвостовому гвинті, що сприяє збільшенню підйомної сили і покращує керованість гелікоптера, особливо під час виконання важких польотів. З максимальною злітною вагою близько двадцяти трьох тонн він є одним з найважчих гвинтокрилів, що підтверджує статус Chinook як ключового гравця у сучасній війні. На додаток до своєї надзвичайної вантажопідйомності він може долати відстані до семисот сорока кілометрів. Крім того, модель сі ейч сорок сім еф обладнана сучасною цифровою системою управління польотом, що полегшує точні навігаційні маневри, які суперечать його колосальним розмірам. Його вантажна система з трьома гаками, що є відмінною рисою серед важких гелікоптерів, дозволяє одночасно перевозити декілька важких вантажів. Лише це демонструє здатність Chinook до надзвичайної логістичної підтримки. З планами щодо подальших удосконалень і модифікацій на найближчі роки, потенціал цього важкого гвинтокрила продовжує зачаровувати військовий світ. Конструкція Chinook зазнала численних змін і вдосконалень, щоб відповідати вимогам поля бою, які постійно змінюються. Спочатку задуманий як важкий гвинтокрил, Chinook довів свою універсальність у пошуково-рятувальних місіях, ліквідації наслідків стихійних лих і навіть у повітряному командуванні чи управлінні, чи то навігація в складних погодних умовах, чи розгортання військ на ворожих територіях, кожен аспект роботи Chinook демонструє міцну конструкцію та надійність. Здебільшого займають місце тут, а тут є достатньо місця, щоб покласти пацієнтів на підлогу.
Basically takes up about two seats right here, and there's enough room to lay patients on the floor.
Очевидно, що в контексті своїх початкових проєктних цілей сі ейч сорок сім Chinook значно перевершив свою роль. Але чи він єдиний у своєму роді? Чи існують суперники, які становлять потенційну загрозу у відповідь? Щоб по-справжньому оцінити можливості Chinook, ми повинні розглянути його конкурентів. Такі літаки, як бі п'ятдесят два Stratofortress, ві двадцять два Osprey і російський Мі двадцять шість Halo вписали свої імена в історію авіації. Але як вони в порівнянні з Chinookом? Розпочнемо з бі п'ятдесят два Stratofortress. Цей гігантський літак символізує витривалість і ударну міць. Стратегічний бомбардувальник з реактивним двигуном служить на озброєнні ве пе ес США з середини двадцятого століття і має таке ж вражаюче походження, як і експлуатаційну довговічність.
Will probably be the most famous airplane ever.
Ймовірно, це буде найвідоміший літак в історії. бі п'ятдесят два став символом не тільки бомбардувальників, а й символом рішучості Америки.
B fifty-two has now become a symbol of more than a bomber. It's a symbol of America's resolve.
Здатний нести близько тридцяти однієї тисячі семисот кілограм озброєння, бі п'ятдесят два є велетнем з точки зору наступальних можливостей. Але саме тут порівняння починає розходитись. бі п'ятдесят два з його здатністю літати на великій висоті і доповненим далекобійним озброєнням є символом стратегічного стримування. Його основна роль полягає у стримуванні конфліктів і доставці масивних наступальних боєзарядів, і робить він це з майстерністю. Але це зовсім інша місія, ніж у chinook. На відміну від нього, ch сорок сім призначений для забезпечення гнучкої логістики і підтримки в широкому діапазоні обставин. Він може перевозити війська безпосередньо в центр бойових дій, доставляти критично важливі вантажі або навіть евакуювати особовий склад з гарячих точок. І в той час, як бі п'ятдесят два командує в небі, chinook домінує в універсальності і тактичній транспортній майстерності. v двадцять два osprey – це ще одне захоплююче порівняння. Цей військовий літак поєднує в собі можливості вертикального підйому гелікоптера зі швидкістю, дальністю і висотою польоту літака. Як наслідок, він розмиває межі між традиційними класифікаціями.
Of the future operation concepts of the Marine Corps are gonna focus on the Osprey doing more of what it does and doing it better.
Багато концепцій майбутніх операцій морської піхоти будуть зосереджені на тому, щоб Osprey робив більше того, що він робить, і робив це краще. Однак, незважаючи на унікальні можливості та конструкцію Osprey, Chinook все ще має перевагу в певних критичних аспектах. Зокрема, ch сорок сім перевершує v двадцять два за вантажопідйомністю. Він може нести зовнішнє навантаження до одинадцяти тисяч восьмисот кілограмів, що значно більше, ніж шість тисяч вісімсот кілограмів у Osprey. Крім того, Chinook має чудовий внутрішній вантажний простір, що є ключовою перевагою при перевезенні військ або великогабаритних вантажів. Така вантажопідйомність у поєднанні зі здатністю працювати в різних умовах ще раз підкреслює вирішальну роль Chinook в операціях з перевезення важких вантажів і логістиці на полі бою. І останній, але не менш важливий Мі двадцять шість «Ореол», побудований російською компанією «Роствертол», є найбільшим у світі серійним гвинтокрилом. Це гігант серед своїх аналогів, який може похвалитися вражаючою максимальною злітною вагою п'ятдесят шість тисяч кілограмів і здатністю піднімати вражаючі двадцять тисяч кілограмів вантажу у своїй просторій кабіні або ззовні за допомогою стропового навантаження. Це значно більше, ніж у будь-якого західного гелікоптера, включно з Chinook. Однак ця чудова вантажопідйомність має свої недоліки. Мі двадцять шість – це масивна машина зі значним логістичним навантаженням. Такі розміри і складність можуть зробити його менш адаптивним і ускладнити його швидке розгортання в певних місцевостях. Крім того, перевагою Chinook є конструкція з двома гвинтами, що забезпечує підвищену маневреність і стабільність, особливо в складних умовах або під час польотів на малих висотах. Ця особливість Виявилася життєво важливою в незліченних операціях, дозволяючи C H сорок сім виконувати місії, з якими Мі двадцять шість не зміг би впоратися. Крім того, Chinook постійно оновлювався протягом усього терміну служби, включаючи сучасну авіоніку, навігаційні системи і навіть оборонні заходи, щоб підвищити його живучість на сучасному полі бою. Хоча Мі двадцять шість сам по собі є вражаючим гвинтокрилом, він не має досягнень, які є у Chinook. Ці порівняння демонструють унікальні можливості і стратегічну важливість Chinook навіть серед цих різних літаків, кожен з яких може похвалитися своїми сильними сторонами і сферами спеціалізації. Chinook стоїть на висоті. Від початку своєї служби у В'єтнамській війні до сучасних модифікацій Chinook залишається ключовим гравцем у світовій військовій авіації. Проте історія Chinook ще далека до завершення. З майбутніми удосконаленнями C H сорок сім F Block два Chinook готовий ще більше розширити межі своїх можливостей, обіцяючи зберегти свою репутацію робочої конячки у небі на десятиліття вперед. Досягнення і потенційні майбутні модернізації спонукають нас замислитись над ширшим ландшафтом військової авіації. Як вона може адаптуватись до нових тенденцій в галузі гібридно-електричних силових установок або автономної роботи? Які зміни можуть підвищити її стійкість у дедалі більш ворожому і непередбачуваному середовищі? Відповіді на ці питання можуть мати важливі наслідки для майбутнього C H сорок сім Chinook і для військової авіації, яка постійно розвивається. Дивлячись у майбутнє, стає очевидним, що інноваційний шлях C H сорок сім Chinook ще далеко не останній розділ. Натомість на горизонті відкриваються захоплюючі можливості для майбутніх модернізацій і вдосконалень, кожна з яких обіцяє ще більше підвищити можливості цього вже чудового апарату. І оскільки ми очікуємо на ці зміни, ми запрошуємо вас приєднатися до нас у цій захоплюючій подорожі. Якщо ви хочете бачити більше матеріалів, подібних до сьогоднішнього, підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до дискусії та повідомляйте нам, які аспекти ви хотіли, щоб ми розглянули в наших наступних відео. Довговічна спадщина C H сорок сім Chinook є безперервним свідченням винахідливості людських інновацій. Ми будемо раді бачити вас разом з нами, коли ми простежимо його вражаючий польотний шлях у хроніках історії авіації.